Через месяц выйдете.
Через місяць куди?
Як ви почали?
Куди ви це вийти?
Батьки учнів гімназії «Ерудит» оглядають укриття, в якому триває ремонт. Тут немає унітазів і рукомийників, не покладена плитка на підлозі, стіни не пофарбовані, не відремонтована вентиляція та електрика. Ремонт почали на початку квітня, говорить Антон Полковенко, заступник директора підприємства «Кіровоградський будівельний альянс», яке виконує роботи.
Договір був підписаний 11 березня. Але почати роботи ми не могли, тому що нам потрібно було отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Це є процедура. Дозвіл ми отримали 29 березня.
Говорить, площа укриття 800 квадратних метрів.
По всій площі нам потрібно було знімати шар ґрунта приблизно на 50-60 сантиметрів. Виконана зовнішня каналізація, виконана отмостка, виконані дві кімнати, коридор, оздоблювальні роботи, стіни вже готові під покраску. На наступному тижні планується укладання фемплітки, планується залучення працівників з електрики. Через тиждень приступлять виконувати роботу вентиляціонщики.
Називає причини затримки ремонту. Це перебої з електрикою через відключення електроенергії. У договорі не передбачено використання генераторів. А ще одна причина – бракує працівників.
Саме на цьому об'єкті 5 працівників мене забрали на війну. Найти заміну – це потрібен час, коридор, входна група та одна велика кімната. Це буде зроблено до першого числа. Це і туалети, і вентиляція, і електрика, водопровод, каналізація, все. А інша кімната буде готова процентів на 70. На сьогоднішній момент.
Скажіть, будь ласка, яку кількість дітей можна посадити в ось цю коморку? Ну, в школі в нас навчається скільки дітей?
660.
Скажіть, будь ласка, вміститься сюди 650 дітей? Я скажу точно, що ні. І знову старшу школу відправлять на дистанційну освіту. А в нас, вибачте, зараз теж, як ви кажете, у вас форс-мажор, вимикають світло. Правильно? Такі форс-мажори в кожного з нас.
Ну, не в нас, у всіх.
Ну, в усіх.
У всіх.
Добре. Скажіть, будь ласка, як нам синхронізувати школу, кожен з дітей на різній черзі? Скажіть, будь ласка, як нам навчатися? Тобто моя дитина повинна самостійно вчити фізику, хімію, біологію, географію, математику.
Дозвольте мені сказати.
Мати семикласника Ольга Сінькова говорить, хвилюється, що до 1 вересня ремонт в укритті не закінчать.
Ми переживаємо, що нас знову відправлять на дистанційку. 11 квітня нас відправили на дистанційку. 11 квітня. І це мотивували тим, що будуть робити ремонт в укритті. Але ми прийшли в кінці липня, А воз і нині там.
Виконувачка обов'язків директора гімназії Лариса Жарська говорить, як працюють будівельники, слідкують.
Три рази на тиждень ми в управління подаємо інформацію із фотографіями, що знято, що зроблено. Батьки хвилюються, дуже правильно хвилюються, тому що ми, вчителі, теж хвилюються.
Укриття розраховане на 500 людей. У школі 630 учнів та 46 працівників.
Таких днів, коли 100% у школі дітей, то це таких днів дуже мало. Хтось захворів, хтось якісь є причини. Тому ми оце 500 ми вміщаємось.
Вартість капітального ремонту укриття – 6 мільйонів 750 тисяч гривень. Замовник робіт – управління капітального будівництва. Закінчити роботи підрядник має до 31 серпня, сказав начальник управління Сергій Білокінь.
У нас в липні місяці були ускладнення з фінансуваннями. Тобто плюс, ну ви ж розумієте всі, що є додаткові роботи. Будь-яка людина, коли стикалася з ремонтними роботами, завжди стикається до того, що якісь роботи з'являються, десь щось переробляється вже по ходу.
Говорить, на 15 серпня планують, що половина укриття буде готова.
Коли будуть проходити прийомки закладів до нового навчального року, здати хоча б одну половину, досить пристойна площадь з туалетами, які можна було б вже говорити про те, що на перший період дітей можна буде укрити. Ну, а іншу частину вже впродовж вересня місяця доробити.
Якщо укриття не буде готове повністю до 1 вересня, діти навчатимуться у декілька змін, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Першу, другу зміну. В 20-х числах серпня ми вже підіб'ємо підсумки і зробимо таку загальну інформацію для, значить, всієї територіальної громади.
За словами мами учня Ольги Сінькової, батьки щотижня перевірятимуть виконання робіт в укритті. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.